Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Сокіл 2011, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Гра була комфортною, ми могли зробити великий відрив, щоб всі гравці забили голи.
Ну, гра дуже нам сподобалася. Гра була, ну, суперник був не дуже сильний. Е, Ну, ми грали на зубах, щоб більше забити голів.
Е, Команда справді була не сильна. Ми, гр- ми дуже старалися, забивали голи, навіть я забив гол.
О, вітаю! Вітаю! Ви всі сьогодні забили голи, так?
Так.
Да.
Вітаю вас з дебютом. Як взагалі у вас цей сезон триває? Позитивно, негативно? Як можете охарактеризувати?
Сезон дуже класний. Ми їздимо на великі чемпіонати. Те Зараз будемо їхати на чемпіонат України. Там можемо дуже себе гарно проявити.
Угу.
Ну, сам сезон дуже х- іде добре.
Як охарактеризуєш роботу суперника сьогодні?
Мені здалося, що суперник вийшов м, не, с- не сильним і не зосередоточився на гру.
Угу. А як роботу своєї команди можеш охарактеризувати сьогодні?
Ми дуже класно грали, грали командною роботою, всі старалися дуже сильно.
Як команда відреагувала на перемогу?
Ну, це команда не дуже сильно відреагували. Ну, добре, що виграли, забили багато голів.
Які установки тренера були на сьогоднішню гру для вашої команди?
Щоб всі гравці забили та грати з п'ятим гравцем.
А для себе? Для тебе?
Ну, теж забити голи і дати гольові паси.
Так. Так. Було багато моментів, які можна було реалізувати у тебе особисто.
Дуже.
А чого не реалізував?
Косий.
Трошки так не склалося. Е, Що побажаєте собі у цьому сезоні, своїй команді?
Виграти всі ігри та добре відпрацьовувати гру нашу.
Ну, виконувати всі дії на полі і вигравати всі чемпіонати.
Е, Більше перемог, більше п- е, переможних матчів і виконувати указівки тренера.
Супер, хлопці! Бажаю вам перемог, забивати всі голи, що тільки можна, і щоб до вас не прилітало. Дякую.
Дякую.